Всім привіт! З вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH.
З вами Кузодревка і зі мною також WULFICH.
Всім привіт! З вами WULFICH. І сьогодні зі мною Щуkich, який обнюхався, називає себе Кузудревкою.
Так, ти обнюхався козом
Е, шутка, звісно, і осуждаю наркотики. Але, ну, просто я хочу, щоб ви вернули
Подождіть, технічний перерив, у мене забило пам'ять.
у Кузудревки технічний перерив.
Мене зараз виб'є, кстати. Я зараз заспавнюся без слів.
Ні, ти ще є. Кузудревка ще є. Ми разом з ним будемо копатися. Він поки що стоїть, бо йому треба чистити пам'ять для того, щоб записувати відео. Ти ще не виходиш. Хто не пам'ятає, ми почали нове виживання. У мене новий телефон.
Давайте я, я вам його покажу.
До речі, хочете історію? У мене, коротше, я недавно прийшов в нове місце вчитися, і у мене вкрали телефон. То я зараз записую з нового, сильнішого телефону. Е,
Ну, ну я вам зразу кажу, не, не, ну, не буду так прям.
ну,
Він не, не, ну, не настільки мощніший, але все одно мощніший.
ну, гірше, ніж у Щукіча, правда, ми ще не розібралися, який у Щукіча телефон.
Ем, Redmi, ой, не Redmi, в мене взагалі Air One Ultra. Я
Я не знаю, що це. Нам часто пауки попадаються, подиви.
Во! Золотий сундук, золотий сундук.
<laughs> О, спасибо, що обезвредив.
Ловушка.
В тебе є ще зірка чертовщини?
Походу, да.
О, там булава була.
Яка? Проста?
Проста.
О, я з неї скрафтю потім цей ла- ну.
Вогняну.
Да. Ні, у мене.
А треба сотку факелів.
Я?
Почекай, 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 почекай. Не копайся, не копайся, не копайся, не копайся.
Фух, ти мене спас.
Тут. Стоп.
Я кріпить. А, ні. Я вижив, вижив. Вижив, вижив, вижив. Фух, вижив.
Вижив. І дай в тебе немає зірок чертовщини.
М.
Блін. Ну тоді що ти береш слідувати верхній блок.
Чого?
Тебе ще одне було?
У мене походу безкінечний.
В смислі? Це я.
Ну, типа.
А подивись, скільки в тебе в інвентарі.
А, все, ми закінчилося окончательно.
А, а в мене одне.
Так у мене ніколи було три аж. Так, мабуть, цей.
Може це мені. Бо я пам'ятаю, мені багато випадало. А, я ж тобі якось одне дав. Ти потім сундуки повідкривав. Кстати, наступний сундук, який знайдемо. А, твій, тому що я тільки що золотий сундук відкривав. Там, де булава була. Так. Копаємося. Так, і що у нас по ресурсах? У нас... Три... У мене три золотих слитка. <laughs> Так і, знаєш, що прикол? У мене так і лишилось два е, золотої руди. Дві штуки.
Вульфік, а може бути таке, що... Ой, ні. Може бути таке, що заспавниться два рази в біом.
Ну, ні, на такій висоті він вже не заспавниться. Фізично неможливо.
Тоді все далі.
Е, ми до пекла почти докопались. Там рельси.
Ну, пішли на рейси. Я обожаю їх.
Осторожно! Осторожно!
Зараз нас залє, зальє трошечки лавою.
Не зальє. Осторожно, зараз быстро будеш нажимати на... Я на... Я вспів.
Я ні.
Я...
Ти мене кидаєш?
Я їду в цей, в цей бік і мені похо... Блін, я чуть в лаву не в'їхав. Бо рельси були на лаві. Так, лучше світити. Так, лави нема, лави нема. Ого, як довгі тут рельси. Щуki, ти за мною їдеш чи ні?
Ні, я в інший бік.
Так, тут нічого не було.
У твій бік?
В мій бік нічого не було. Інтересно.
Приїхав?
Ну да, там просто тупик. А може в другому боці?
У мене поки що нічого.
О, я убійця на колесах. Знай.
Чи, чи, у мене лава, у мене лава.
Знаєте, мені водити...
Що робити?
Мені во... Де? А ти на дорозі желізній?
Да, у мене лава.
Почекай.
А якщо я прямо в курицю, у мене ж, мабуть, плюс один культура. Ладно, на розводі зараз візьму.
Ні, ти... Ти під...
Ні, мені повезло, там типу він... Ой, він, я тут, чекай, я граніт, ой, на граніт, як це називається?
Типу воно на лаві, да?
Гранітний, на гранітному біомі. У цьому біомі я там фіолетовому.
А, понял. Ну да, все-таки гранітний є. Прикольно. А тут часто домики попадаються, я так помню. Я так давно вже в террарію не грав. Не було мотивації, я вже пару разів її проходив, правда, без відео.
О, ні, ні, ні. Ем, чуєш, мені випало аж два сердечка життя.
В смислі? Давай одне мені.
Чи, знаєш що? Ні.
А в тебе скільки хп зараз?
Ну, я перевірю.
Давай, двісті.
сто сімдесят. Баланс, походу. Да? Баланс?
Баланс. Подивись, скільки золота. Уф, уф, уф.
Може я так...
О, скільки в мене взривчатки.
Мені, ні,
Ой, мене гранітний голем атакує.
а він прочний?
А, а з нього взагалі нічого не падає.
Він прочний?
Ні, він легенький. Ні!
Чого?
Фух, успів, успів телепортуватися на спавн. І зараз золото заберу. Так, о, золото лучше сундук поставити. А, лучше скрафтити новенький сундук.
А в тебе ж є цей... Ой, боже, в тебе є... Е,
Є.
Куди ти зробимо?
Зараз.
Клади там щось є.
Я вже склав все, почекай, де, де зелька? А, от.
У мене скінчилася факел, це дуже погано, але в мене є кірка.
Так, нічого не Ти.
Я тут. А чому ми не в аду?
А, я не знаю.
Я, я поїхав в ад. <laughs> Так двохсмисленно звучало. Грибний біом!
Серйозно?
Я думав, він на такій висоті вже не спавниться. Подиви.
Я йду до тебе.
Де я? О! Зелька чертовщини.
О. Ні.
Мені щось везе на них.
Так, я поклав факел. Боже, яке у нас удачне виживання просто.
Просто ми раніше не могли розвитися нормально, а зараз прекрасно, прекрасне розвиття.
У нас, по-моєму, було ловушку та ловушкою.
Ага, не висить no traps.
No traps.
<laughs> Кстати, в новому, в новій, в новій версії буде, буде сід, на якому ти будеш вампіром, будеш боятися сонця.
Тому ми ми сьогодні будемо спочатку робити цей на все.
Ну, я надіюсь, нова версія скоро... О! Кристал жизни. Тепер у мене двісті хп.
Зелень. <laughs> Зелень.
<laughs> Це би ще як мат звучало.
У мене теж є сердечко.
О! Сер... А я ще одне. У тебе зараз сердечко жизни є?
Да.
Тоді я це з'їм. Я ще одне знайшов. У тебе двісті?
Да.
А у мене зараз буде двісті двадцять.
Подожди мене там, не йди. Я що?
Так я далеко не йду.
Ну, типа, не йди високо без мене. Що ти вже без мене?
Та я тут! Я ще навіть до тебе не добрався. Подиви, де я.
А, можна вище, йдемо вище.
Я от тут. Там ще, там ще вище є?
Да. Ми десь на, по-моєму, на першому поверсі. Ну, я так считаю я.
Ну, це родина кузудревки.
Я не люблю, я не люблю гриби.
Та ні. Як ти міг тут жити і не нюхати?
Сьогодні, ой, не сьогодні, а вчора ми з мамою брали кілограм шампіньйонів.
<laughs> Намек?
Мама, мама просто мама за християнство.
А, ні, там, по-моєму, там зверху немає нічого. А, ні, щось є. Да, щось є.
А що написано? Я хочу, щоб в терарії мобільній версії вийшли, вийшли моби.
Да, швидше.
Хоча б такі легенькі, наприклад, далекий вид. Ну, типу, поняв,
Я понял.
Це що, золото? Ні, свин... Ні, свинець мені надо.
Свинець сама безполезна.
А ні. Ні.
<laughs> О, я вже почти зверху.
Ні, без мене не йди. Без мене йдеш так.
Ну, це довго чекати.
Ти ти карточкою ставиш. Без мене так.
Подожди тут. Подожди мене. Я не, за...
Давай я коло тебе лучше сяду.
я не записую.
Ти не записував? Серйозно? Знаєте, в чому прикол? Щukich тільки що не записував. Так, я коло тебе сяду, щоб тебе лучше було чути.
Так. Я перевірю, чи в мене буде записуватися. І всім привіт, з вами Кубряко. Знову в мене випала запис.
О, а, Нікіта!
Що?
Слізень. Слізень в блоках.
Де до мене пішов пока.
Ну, блін, ну я... Тут все одно нічого немає. А, і третього етажа немає. Тут почти нічого немає. Подивись, що в мене. Все. Більше тут нічого не було.
Я кажу, у тебе удобніше записи брати.
Бач, а ти казав, тебе телефон лучше.
Так, один мінус і все.
Фея, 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 фея. І плюс одна очівочка.
І куди вона тебе веде? Це мені.
По-моєму, десь наверх.
А це, мабуть, мастер легкої житті, так що тебе дає прийти.
Так вона до любого може. Вона взагалі мене не веде. А, сюди. Так. Я взагалі не понимаю. Фея мене взагалі не веде, вона просто за мною слідує. Так, де? І до чого ти мене вела? Вона може й до руди. Що це?
Я покупаю.
Та теж очівка появилась?
Ні, я не удаляв зарані.
А, точно.
Ладно, проблем двойка. А, да.
Вона... О, там дерево. О, скільки золота.
А там
До нас меч слизней прийшла. О, почекай. Там е, скелет шахтер, з, мого, з нього може випасти каска. Ні, з нього бомба випала. З нього бомба випала. Подиви. Що тут так багато золота?
Я кажу, це розвиття дуже прям імбово. У мене половина запису не було записано, так що будемо дивитися, як багато чого вийшло.
Ну да, в мене, значить, буде більше серія. Ми прямо зараз стараємося не залужити весь той час, що ми не знімали, бо ми стараємося в день знімати багато роликів. У нас в день може виходити по два-три ролика.
А в мене це а в мене це ліс. А ви, а ти цей, ти додому лучше мод більше скелет бульдозер.
А що в ній погано? Вона світить.
Я бульдозер.
Ми взагалі мали дійти зараз до аду, але ми якось пішли на до.
А що за бульдозер? А що, що за тільки бульдозер?
А бульдозер це, це очівка за те, що ти багато блоків ламаєш.
Так це все одно.
Так, так, ти ж не удаляв терарію. Я там демоніт бачу. Ти взагалі де? Чи не коло мене?
Я кажу, ладно, я не
<laughs>
Усі терарії з Майнкрафту, то терарії треба копати три блоки.
Да.
І два блоки вниз.
Хоча, коли в тебе пізнє розвиття з якимось там буром, то це вообще easy.
А на началі це взагалі
Надіюсь, нам випадуть хороші руди. Ну, в хардмоді.
Я звісно, що якщо добува- ну, добувати дуже багато тих штучок, то тебе буде дуже багато часу. Буквально на три.
Чого? Що? А, ні! А, так, а, ти маєш. Я поняв про що. <laughs> Я поняв, про що Щукіч говорив.
Ми тепер завжди копали три штучки за два і нас мало рук.
М, Не всегда.
О, що золото. Ось звідси. Це такое місце було класно.
А, понял.
Сапфирове дерево.
Сапфирове дерево?
А, ні, алмаз.
О, ну, алмазики лише для...
Йо, ловушка велика, тут клас.
Для пушка ловушки. Так, так, все, я в ад пішов, короче.
Я не знаю, тут є. О, а, точно, там, там такі вообще.
Да, таки багато чого полезно падає.
Що, може таке?
І очівка плюс.
Але ти ж будеш горіти в тих блоках. Можна зробити.
Не на всіх.
А на обсидіанових. Ну, на обсидіанових домиках. Будеш горіти. Наприклад, я зараз згорів.
На простих обсидіанових ні.
Я згорів, я згорів, я згорів, я згорів, я згорів, я згорів.
От. Блін, ти карканув. Знаєш, що твій перший домик самий ближчий, именно. Я теж можу через блоки стріляти. Огняний бес.
А ти можеш удалити, щоб було вийти?
Що удалити?
Не знаю. Не можу я зробити. Ладно. Ладно, ось так ми всі три серії.
Ні!
За всі три серії подивимося.
Фу! Та ну блін, ну ви серйозно. Фу.
Так, і беремо
О, подивись, скільки золота. Дев'ять золота.
А що що золото, п'ять золота. Ну, мене ну, зараз походу бомба. Якщо ти мене тут не знати, що я золото візьму і буду опять буду це.
Дерево. Воно, по-моєму, не росте на мобільній версії, воно лише на комп'ютерній росте. О, зірка чертовщини. Кстати, в аду багато зірок чертовщини падає.
Що?
Я буду исследувати ад.
А я йду, а я йду шукати шукати цей.
І ще багато великих хилок падає.
А то
Ну, обичних, по суті.
ще одна обсидіанова хата.
Ем, я, походу, твоє золото знайшов. О,
Да, це моє походу. Воно впало сюди. Будь ласка, візьми і цей.
І... А тут. Ні, тут золотих монет нема. Це не твоє, це значить я якось був.
Що? Моє, моє. Моє, а?
Ну, ні. Достояние. От тут у мене, от тут я помню, ну, я продовжу. Ой, плачу, тому що я не бачу сундучки. <laughs> Не можу відкрити.
І не можу відкрити.
Ладно, ну. Чекай, а цей ключ багато разів, який падає нам?
Багато разу. Це золотий ключ, що в виробництві, типа, він одноразовий.
Ну, так ми ж можемо це, ну, розвитися, потім вбити скелета.
Скелетрона.
Ну,
Так ми ж маємо пройти ігру, як ми можемо його не вбити. Ну він не обов'язательний, але, ну.
ну, він, ну, не обов'язково чесно.
Ні, ми його не вб'ємо фізично.
Ну.
Кстати, строй поки дом. Ну все одно ти наверху.
Ні, я я я хочу сьогодні.
Ну. Ти хоч будеш стрілком.
Давай.
Значить, тобі треба мі- міні-акулу. Бо потім стрілка це міні-акула. А потім мега-акула.
Ну, що? Окей. Ну, ну,
У мене стервятник вбив. Це саме начало було.
Потім відео подивимось. Де рости, дивитися, як відео. Потім дивитися відео запису екрану. Мені кажуть, що записати екран.
Так, ну.
Я буду двадцять два куска. Ну, не
О, блін.
О, прикольно. У мене цей. Подивіться, у мене вимкнення. Вимкнення, коли заряджається телефон.
Суки, це не неполадки з телефоном.
Та не з телефоном.
З зарядкою.
Та не з
А з чим? З головою?
А, ні, не платки з екрану. Понятно. Не в голові. О, де повезло тобі.
Ти ж не торкався.
О, горшечки. Ну, собі купи горшок. Так що, що WULFICH, временно лишися сам.
Сям.
Ні, чотири, шість, вісім, вісім, вісім. Щоб цей.
Та...
Щоб цей, ну, давай так. Пропишемо. Першу часть ми зразу випустимо, другу часть завтра.
Ні, давай дві, по дві часті в день.
Ні, ну, ну цей. Давай, я, я коротше, ти як хочеш, я першу часть сьогодні, завтра другу.
Я буду випускати по дві часті в день. Ну, може, потім.
А коли буде неділя, ми будемо знову записувати чотири частини і так, поки не пройдемо на терарію.
Блін, без без кукли вуду гіда.
WULFICH. Вульфіч, ти настільки, ти настільки...
<gasps> Куди що мені випало?
А, це на мага!
Я мультиклас, так що я можу її спокійно использовать.
Ех, WULFICH.
WULFICH, WULFICH.
Ну мені він буде воно корисно.
Я тобі, може, тобі потім віддам.
Так я тобі дам бумеранг, а ти мені це. Ти розумієш, що ні?
Ну,
Ні, я не про то. Нашу а це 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 село, яке ти не обіжу.
ну, добре, будемо завершувати цю серію.
Я тебе не обіжав даже. Я тебе не обідив. Я тебе обідив.
Козудрелька вийшов.
Та ні.
Ну добре, давайте. Бувайте, з вами був WULFICH та Щуkich.
Ну, все.
Всім бувайте.